Вітання усім шанувальникам футболу, вітання селища Куликів, що поблизу Львова. Запрошуємо вас на перегляд поєдинку п'ятого туру чемпіонату П Ф Л, в якому сьогодні господарі команда Куликів-Білка буде пробувати здобути свою першу домашню перемогу в цьому сезоні. Команда Сергія Атласюка вдома ще не перемагала. І, відповідно, сьогодні можна не сумніватися, що господарі докладуть максимум зусиль, щоб перемогти свого суперника. Суперником команди Сергія Атласюка буде новачок чемпіонату П Ф Л, команда, яка не так давно отримала професійний статус. Мова йде про київський «Атлет». Подача в штрафний майданчик, захисник м'яч вибиває, перехоплення зараз від Дударенка, хороша передача, зараз Станкович, Станкович пробиває, але це нескладний удар для Іллі Шпаченка. Станковича була прекрасна можливість щось придумати в цій ситуації, але Станкович пробив дуже і дуже просто для голкіпера. Іван Станкович – один з кращих гравців команди Куликів-Білка в попередньому матчі. Мова йде про розіграш однієї тридцять другої фіналу Вібет Кубка України. Станкович зараз помиляється Мовчан. Мовчан поліз на Савошка. Це рішення було точно неправильним. Зараз хороший перевод на Станковича. Станкович може зараз робити небезпеку. Станкович віддає передачу. Навіс штрафний майданчик на Панасюка. Панасюк пробиває, але не вдається як слід зараз пробити Олегу Панасюку по воротах. Була дуже і дуже небезпечна атака. Класно зіграли зараз підопічні Сергія Атласюка, але завершального удару немає тут. Ну і зараз вже Гордєєв, в атака, простріл. Каленчук зрізає м'яч прямісінько для Пресіча. Пресіч пробиває, Данкович м'яч відбиває перед собою. Дуже і дуже неприємний епізод, але підстраховка працює зараз у команди Куликів-Білка. До речі, матч в Вінниці між командою Нива та Ужгород ще триває. Зараз моменти ще Панасюк не забиває. Який момент в Олега Панасюка. Шикарна можливість зараз була забити у лідера команди Куликів-Білка. Панасюк тут прокидував м'яч повз Іллю Шпаченка, але не вдалося зараз Олегу Панасюку все-таки забити свій другий гол у цьому сезоні. Олег Панасюк – найкращий бомбардир команди Куликів-Білка в минулому сезоні. Панасюк тут, здавалось би, зробив все правильно, але по воротах не влучив. Ну і зараз пресинг буде від команди Сергія Атласюка. Ну а ми ще раз дивимося. Точна передача зараз на Шишкіна.
Тут зараз моменти ще може бути. Удар по воротах і рахунок відкрито в нашому протистоянні. Забиває зараз Ростислав Бабич. Тут повний хаос в захисті команди Куликів-Білка і пропускає команда господарів. Ростислав Бабич тут скористався помилкою фактично центральних захисників команди господарів і забиває гол на п'ятдесят п'ятій хвилині.
Рахунок у матчі нуль один.
Тут класно до кінця зіграв зараз Нікіта Мовчан.
М'яч забив гравець команди «Атлет» під номером сімдесят сім Ростислав Бабич.
В Мовчана тут результат, результативна передача, ну і Бабич забиває свій третій. Передача на правий фланг. Станкович виконує подачу. Равлик скидує зараз на Дударенка. Дударенко в штрафному майданчику. Лебеденка. Лебеденко зараз пробиває Лебеденко. Ну, невдало пробиває Андрій Лебеденко. Прекрасна робота з м'ячем. Передача зараз на Лебеденка. Лебеденко. Лебеденко. Хороша передача зараз на Станковича. Станкович падає. Тут фол, який взагалі не обговорюється. Стандарт. І, можливо, зараз Віталій Равлик, можливо, Олег Панасюк. Ці два гравці точно вміють виконувати стандартні положення. Потрібно забивати зараз команді Куликів-Білка. сімдесят п'ята хвилина зустрічі. Олег Панасюк пробиває. Панасюк стійка і м'яч у воротах забиває Олег Панасюк. один один стає у нашому протистоянні. Фантастичне виконання стандартного положення і Олег Панасюк забиває свій другий гол у цьому сезоні на сімдесят п'ятій хвилині зі штрафного. Олег Панасюк майстерно кладе м'яч у ворота.
Рахунок у матчі один один.
І є шанс, є час у команди Куликів-Білка для того, щоб вирвати перемогу в цьому поєдинку.
М'яч забив гравець команди Куликів-Білка під номером десять Олег Панасюк.
Прекрасний удар зі штрафного і м'яч від штанги залітає у ворота. Панасюк забив фантастичний гол зі штрафного е, на зборах у ворота команди Прикарпаття Івано-Франківськ. Розпочинає атаку, Данкович запускає Равлика. Равлик свіжий, в нього є сили. Равлик зараз може крутити захист суперника, пробиває Равлик, пробиває прямісінько в руки голкіперу. Звісно, тут були інші варіанти продовження в Равлика, але цей варіант Віталій обрав не найгірший. Шикарна передача. Лебеденко може вривати штрафний майданчик. Равлик, зараз Равлик забиватиме може. Равлик, м'яч не залітає у ворота. Який момент зараз був у команди Куликів-Білка, який момент зараз був у Віталія Равлика.
Ну, не пощастило команді Куликів-Білка. І що тут додати, що тут сказати? Як все швидко змінилося у нашому протистоянні. Поповський віддає передачу на правий фланг. Передача на Малецького. Малецький виконує навіс. Там Дударенко все-таки перший на цьому м'ячі. Дударенко зберігає зараз м'яч. Дударенко виконує ще один навіс. Зараз удар по воротах від Нечипоренка і удар неточний, удар вище воріт. Що ж, тисне зараз команда Куликів-Білка, але не може забити зараз другий гол, принаймні зараз. І Стрільцю потрібно зараз повертатися в оборону. Равлик набирає швидкість, е, зносять просто такі Равлика, але арбітр дозволяє грати. Який момент, який удар зараз! Ви самі все бачили, який удар від Станковича, який сейв зараз від Шпаченка. Там був фол на Равлику, Андрій Шевчук дозволив грати і буде відкладена жовта картка. І все-таки тут навіть не відкладена жовта картка. Це також і ще й штрафний зараз призначає зараз Андрій Шевчук для команди Куликів-Білка. Штрафний для команди господарів. Ну, ми ще раз бачимо удар від Станковича. Шикарний був удар, ну але Ілля Шпаченко з цим ударом справився. Ну, вже готовий дати фінальний свисток Андрій Шевчук. Ще одна, ще одне вкидання в штрафний майданчик. Лебеденко. Чи буде зараз Дударенко? Дударенко, ще одна передача на Боднара. Цю атаку дасть. Можливо провести зараз атака! О! Гол! Забиває команда Куликів-Білка. Поповський забиває на шостій доданій хвилині. І подивіться, що відбувається на футбольному полі. Це просто божевілля, якщо я не помиляюся, Ілля Поповський забиває, але треба подивитися повтор цього епізоду. Проходить атака, проходить подача і просто таки фантастика. Невже буде перша домашня перемога команди Куликів-Білка? На шостій доданій хвилині забиває команда господарів. Це просто таки фантастика. Ілля Поповський в обіймах своїх партнерів. Спрацювала заміна від команди Сергія Атласюка і рахунок у матчі стає два один. Роман Боднар, п'ятнадцятирічний гравець, зараз віддає блискучу передачу в штрафний майданчик і там не справляється з Поповським. Поповський перший на м'ячі. Поповський випереджає захисника, і Ілля забиває свій перший гол в офіційних поєдинках за команду Куликів-Білка. Просто таки фантастика. Тут додати нічого. Провести свою атаку у відповідь. І все, є свисток, матч завершено. сім хвилин та сорок чотири секунди команди переграли у цьому поєдинку. І команда Куликів-Білка здобуває першу домашню перемогу в цьому сезоні під керівництвом Сергія Атласюка.